І так, частина 2. Шукаємо цього людей, які дадуть нам смаколик. Смакотульку. І так, минулій серії ми заробили цеглину і шифер. Листок і дві газети. І ще цукерку. Ще цукерку.
Газета на базі.
Тільки цукерку я не зняв.
І смаколики.
Цукерку ти з'їв.
Я цукерку з'їв.
Смаколики.
Нічого, ми шифер заробили. І муравейник. І муравейник.
Хлопчика взяли, блін.
Знову гроші вкрав. Ой, здовбався.
А чого вас
Ужас. О, єс, хорош. Давай їх під цеглину сховаємо.
Давай.
Вася, Вася!
Коротше, у нас от є цеглина. Де звідси? Циган.
Що
Що? Йой, нічого. Та бляха, листок вкрав. Ще би шифр вкрав, ну чесне слово.
А о, Вася є.
Я ж казав, що зараз прийде, не станеться.
Гроші.
Ілона, віддай. Ілона!
Не.
Ми всі щось крадемо?
Ідемо світити. Так.
Коли баба накрила, не мала тої. Взагалі того рушничка взяла таку.
Йди до Ілонки, з Ілонкою пограй.
Потужно. Артем, де запустив качельку? Машинку.
Що?
Машинку йди запусти. Іди, іди, вступися, я машинку зніму. Давай, іди.
Камера! Мотор!
Артем, попадеш тапком в камеру?
О, давай.
Попадеш?
По сосах скакали.